Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогоднішнє відео я б хотіла присвятити пам'яті Джейн Біркін, спогадам про цю прекрасну французьку, а точніше англо-французьку акторку, співачку, модель, яка нещодавно, на жаль, покинула цей світ. Коли я дізналася цю новину, то е, замислилася про те, який аромат могла любити і популяризувати, можливо, протягом свого життя Джейн Біркін. І таким чином я дізналася про аромат, який не просто любила Джейн Біркін, а який з'явився на світ саме завдяки їй. Тому що саме вона безпосередньо причетна до його створення, і навіть більше, вона замовила його особисто парфумерці Лін Харріс і сказала, яким має бути цей аромат. Для мене було з одного боку дивно, а з іншого боку зрозуміло, чому замовлення звучало приблизно так. Цей аромат має пахнути нічим, порожнечею. Неймовірно цікаво, чим пахне тиша, чим пахне те саме ніщо. Поки що, на жаль, я не з'ясувала, як це пахне, але я знаю, як називається цей аромат, які ноти він містить, і розповім трохи про те, коли він вийшов і в якому бренді, але я думаю, знавці парфумерії вже здогадалися, в якому саме, і навіть більше, можливо, знають і люблять цей аромат. Але про все по порядку. Аромат, створений на замовлення Джейн Біркін, називається L'Air de Rien, що в перекладі означає приблизно аромат нічого, аромат порожнечі. Але справа зовсім не у порожнечі, звісно, а в чомусь невловимому, в чомусь дуже природному, натуральному, можливо, як вітер, який неможливо помацати, можливо, як макіяж без макіяжу, який неможливо було ідентифікувати на обличчі Джейн Біркін. Джейн Біркін сміливо можна назвати адептом стилю мінімалізм. Її фото, які можна побачити сьогодні, зняті багато років тому, кілька десятиріч тому, зараз мають дуже актуальний мінімалістичний вигляд. Зараз можна побачити на вулицях дівчат, схожих на неї, на Джейн Біркін, якою вона була у сімдесятих. І ця її природність, легкість, юність, справжність, безпосередність і була, очевидно, відтворена в ароматі L'Air de Rien. Цей аромат належить бренду Miller Harris. Це преміальний англійський парфумерний бренд, який створює особливі, унікальні аромати, в яких вишуканість поєднується з природністю, зрозумілість із глибиною. Цей бренд було засновано двотисячного року парфумеркою Лін Харріс, яка перед цим, для того, щоб займатися парфумерією, для того, щоб відкрити власний бренд, навчалася у самому Грассі. А для парфумера навчання у Грассі надзвичайно багато означає. Флакони цього бренду характеризуються мінімалістичністю, елегантністю, англійським стриманим стилем. І саме у флакон такої форми, здається, і має бути поміщений аромат з назвою L'Air de Rien. Лін Харріс випустила цей особливий для свого бренду аромат дві тисячі шостого року, і він потім, за чутками, був знятий з виробництва, але зараз він доступний, хоча, знову ж таки, начебто не всюди. Наскільки я зрозуміла, він позиціонується як аромат, який можна придбати ексклюзивно, безпосередньо у бренда Miller Harris. Відповідно, цей аромат оповитий такою досить відчутною таємничістю і однозначно уже зараз може вважатися легендою на фоні останніх подій. І мені здається, тепер аромат, створений е, самою Джейн Біркін, можна сказати, разом, звісно, з Лін Харріс, має привернути до себе велику увагу. А які саме ноти використала парфумерка в цьому ароматі для того, щоб відтворити ось цю неймовірну атмосферу легкості, природності, яку і створювала Джейн Біркін? Це у верхніх нотах неролі. Це прекрасно, тому що дуже люблю цю ноту. Особисто для мене це гарна новина. В серці це пачулі та дубовий мох. Несподіване серце, тому що ці ноти, як правило, використовуються у базі. Дубовий мох – це дуже аристократична нота, це нота, яка входить до шипрових ароматів, тож вона чудово підкреслює англійський, великою мірою все ж таки англійський характер. А в базі інші базові ноти, добре відомі всім, хто цікавиться парфумами, це мускус, амбра та ваніль. Як бачимо, неймовірна комбінація з п'яти дуже потужних нот, закріплювачів, нот шлейфу, які е, і створюють, напевно, особливий аромат і неролі на вершині. Цікаво, як на мене, дуже оригінально. Мені дуже-дуже хочеться відчути цей аромат, поки що я можу лише його собі уявити. І те, що я уявляю, мені особисто дуже подобається. Але це все справа уяви, яка не має нічого спільного з реальністю дуже часто. Тож за першої ж можливості я познайомлюся з цим ароматом. Тепер ми знаємо, як пахне невловима легкість, природність і за допомогою яких нот створюється цей ефект. І давайте трохи тепер поговоримо про саму Джейн Біркін. Вона має англійське походження. Для багатьох, можливо, це невідомо, оскільки вона асоціюється саме з Францією, з французькою вишуканістю, витонченістю, жіночністю, такою особливою і такою, здавалося б, невиразною, але водночас надзвичайно промовистою. Сама зачіска Джейн Біркін говорить за себе, її фірмовий стиль, який був з нею багато років, це Особлива така парижська зачіска, яка асоціюється саме з парижанками, безумовно. А чому Джейн Біркін опинилася в Парижі? Тому що вона хотіла бути акторкою, так само, як і її мама. Тобто вона пішла, можна сказати, шляхом своєї матері, але робила це у Франції з достатньо юних років. Там вона досить швидко, майже одразу познайомилася із Сержем Гінзбургом. На французький манер його прізвище вимовляється з наголосом на останній склад, та й взагалі Серж змінив деякі літери у своєму прізвищі для того, щоб саме французи могли його вимовити. В оригіналі його прізвище взагалі-то має єврейське походження і звучить як Гінзбург. Неймовірно, але факт, цей харизматичний чоловік з, як на мене, дуже французькою зовнішністю, не має, знову ж таки, жодної краплини французької крові, а є українським євреєм за походженням. Його батьки, тато з Харкова, а мати з Одеси, колись емігрували і опинилися у Марселі. Таким чином, Серж, майбутній Серж, опинився у Франції, а взагалі-то його ім'я при народженні Люсьєн, але, за його словами, так можуть називати лише жіночих перукарів, що звучить зараз не дуже політкоректно, звісно, а він обрав для себе ім'я Серж, тобто псевдо Серж. Серж Гінзбург – це, звісно, величина світового рівня, це зірка французького шансону, тобто шансону здорової людини, який запам'ятався багатьом поколінням своєю яскравістю, неповторністю, брутальністю. І саме такими рисами, до речі, він і полонив Джейн Біркін, яка була, на перший погляд, його повною протилежністю. І зовні, і за поведінкою. Але, тим не менше, вони були прекрасною парою і провели разом дуже багато років у стосунках, не оформлених офіційно, проте дуже міцних, і сприймалися багатьма на той час представниками паризької богеми як одне ціле, що було цілком справедливо, тому що це було однозначно коханням життя самої Джейн Біркін і, швидше за все, і коханням життя Сержа Гінзбурга. До речі, брат Джейн Біркін також цікавий для нас, як для поціновувачів парфумерії, оскільки це був знаменитий режисер і сценарист Ендрю Біркін, який зняв той самий, той самий дуже відомий всім парфуманіякам фільм «Парфумер. Історія одного вбивці», який я досі, до речі, не подивилася. І, можливо, і не робитиму цього, тому що цей фільм надзвичайно складний, важкий для сприйняття. Фільми ж за участю самої Джейн Біркін я дуже люблю. І найбільше мені подобається фільм «Басейн», який я подивилася з величезним задоволенням, оскільки в ньому сконцентровано досить велику кількість зірок, там і Ален Делон, і Ромі Шнайдер. Прекрасний фільм, який тримає у напрузі і водночас дозволяє насолодитися красою цих зірок, тому що так, це справжні зірки, які були кумирами і залишаються, напевно, для дуже багатьох. До речі, у своїх майбутніх відео я обов'язково повертатимусь до теми парфумів та видатних людей, відомих людей, і робитиму добірки на цю тему, шукатиму інформацію, вишукуватиму в Гуглі, в інших джерелах, а також за допомогою штучного інтелекту. І, до речі, у мене є хороші новини, я знайшла інший чат, не чат джі пі ті, а трохи інше джерело, в якому можна спілкуватися зі штучним інтелектом, і він уже є набагато більш точним у своїх відомостях, тож я сподіваюся, що і у темі пошуку ароматів знаменитостей, реальних ароматів, реальних людей, які вони любили, використовували, він мені допоможе. Пан Ші, як я його називаю, стане більш корисним для нас. А сьогодні мені залишається лише потішитися, що я тепер знаю про те, як може звучати такий загадковий аромат, як аромат тиші, легкої природної невловимості. І надзвичайно приємно, що саме Джейн Біркін, ікона стилю, доклала до нього свою руку і вклала в нього свою душу і саму себе. Власне кажучи, цей аромат за задумом мав би асоціюватися саме з рисами Джейн Біркін і більше ні з чим. Друзі, дякую, що залишалися зі мною до кінця цього відео. Поставте, будь ласка, йому вподобайку, якщо воно сподобалось. Це надзвичайно важливо для розвитку мого каналу. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!